Мить, на яку всі чекають – припинення вогню в Україні, адже новообраний президент Сполучених Штатів Америки Трамп прагне скінчити війну. Утім, його методи викликають занепокоєння. Путіну почали телефонувати світові лідери, а дехто з наших партнерів уже ледь не напряму говорить про договірняк, аби лише перестали стріляти. Про які умови уже заговорив сам Трамп, розкажемо в цьому випуску. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Дональд Трамп вдає з себе чудового переговірника, тож, можливо, він би міг укласти угоду зараз, коли Україна протистоїть у війні з рашистами. І знає, що контрольований республіканцями Конгрес, ймовірно, не підтримає додаткові витрати мільярдів на фінансування їхньої війни, вважають в Сі Ен Ен. За словами видання, загальні контури угоди, ймовірно, яка покладе край бойовим діям, можуть полягати в тому, що Ерефія збереже за собою анексований у дві тисячі чотирнадцятому році Крим, а Україна отримає назад частину території на сході України, що окупаційна армія захопила після. Натомість Україна не вступає в НАТО, але отримує гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, так як і Японія. Проте у виданні зазначають, що ні росіяни, ні українці не будуть задоволені елементами цієї угоди. Альтернативою є вічна війна, яка принесе дуже великі втрати. Сам же Трамп заявив, що війну в Україні треба припинити якомога швидше. За словами республіканця, його адміністрація зосередилась на російсько-українській війні та пошуку шляхів її швидкого завершення. Цитую: «Ми будемо дуже наполегливо працювати щодо Ерефії та України. Це має припинитися. Росія та Україна мають зупинитися», наголосив американський лідер. І при цьому ж зусилля новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо початку мирних переговорів між Ерефією та Україною знаходять дедалі більше підтримки серед європейських союзників Києва. Водночас у Європі зростають побоювання, що час працює не на користь України. Про це пише The Wall Street Journal. У Вашингтоні вважають, що Україна через ситуацію на фронті може опинитися у положенні, коли переговори стануть неминучими. І на тлі обговорень європейських лідерів про те, чи зможуть вони компенсувати можливу втрату американської допомоги, якщо адміністрація Трампа припинить її надання, у багатьох столицях визначають нагальність пошуку виходу із конфлікту. Чиновники ж відзначають, що Ерефія закріплює свої позиції, тоді як Україна стискається з браком ресурсів. Зближення позицій Європи та нової адміністрації Сполучених Штатів Америки щодо відкритості до переговорів контрастує з ситуацією півроку тому. Тоді європейські політики побоювалися, що швидке прагнення Трампа до угоди з Кремлем може зашкодити Україні. Проте у Європі залишаються сумніви щодо того, наскільки Сполучені Штати Америки дозволять Києву впливати на формування угоди. Водночас лідери занепокоєні можливими поступками, на які Трамп може піти заради досягнення миру. Президент України Володимир Зеленський висловив надію, що рішуча позиція Трампа щодо Росії може сприяти прогресу у переговорах.
Водночас Зеленський застерігає від ризиків таких контактів, наголошуючи, цитую: «Це саме те, що Путін давно хотів – послабити ізоляцію Ерефії та проводити переговори, які ні до чого не приведуть, як він це зробив протягом десятиліть». Однак, попри офіційну позицію Києва щодо повернення всіх окупованих територій, в українському ж суспільстві поступово зростає підтримка ідеї територіальних компромісів. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, у жовтні тридцять два відсотки респондентів погодилися б на часткові територіальні поступки в обмін на мир, що значно більше, ніж чотирнадцять відсотків рік тому. В свою ж чергу, український лідер Володимир Зеленський представив свій план забезпечення перемоги, який передбачає посилення військової допомоги та гарантій безпеки для України. За словами президента, припинення вогню не повинно стати можливістю для Ер Еф переозброїтись. Але при цьому в Україні панує розпач після перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Про це пише The Times, коментуючи рішення Зеленського презентувати план стійкості України. За словами видання, президент України хоче оприлюднити цей план, щоб зупинити занепад духу через програш Харріс. Український президент хоче знизити відчайдушні настрої в столиці, викликані переобранням Трампа, а також запевнити громадян, що він може зберегти свою країну з огляду на перспективу припинення американської допомоги, пише видання. У Києві ж існує загальне почуття занепокоєння тим, що підтримка Заходу без сильної Америки, яка очолює цей процес, може послабитись, додає газета. Більше того, і деякі європейські столиці вже готуються до можливого скорочення американської допомоги Україні. На зустрічі у Будапешті, наприклад, обговорювалися плани дій у разі зміни політики Сполучених Штатів Америки після вступу Трампа на посаду. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, давно закликає до швидкого завершення війни та підтримує підхід Трампа. Після телефонної розмови канцлера Німеччини Олафа Шольца з Путіним речник німецького уряду заявив, що Шольц закликав до справедливих переговорів. Кремль зі свого боку підтвердив, що Москва готова вести діалог за умови визнання нових територіальних реалій. Однак залишається питання, як саме будуть реалізовані ці переговори та чи готовий Путін вести їх добросовісно. Дипломати попереджають, що можливі угоди, такі як тривале утримання України від вступу до НАТО, можуть викликати нові політичні виклики для європейських урядів. Але ми прекрасно розуміємо, що будь-яке таке рішення може бути політично складним для європейських урядів, включаючи європейські ядерні держави, Великобританію та Францію. Зробити це без будь-якої участі або обіцянки підтримки Сполучених Штатів Америки, якщо Ерефія відновить війну в майбутньому, зробить такий крок ще більш ризиковим. Тим часом свою думку щодо закінчення війни і перемовин висловив і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який вважає, що для цього потрібен діалог з Ерефією, але довіра до неї відсутня. Цитую. «Ми всі розуміємо, як важливо покласти край війні в Україні. Це потребує певного рівня взаємодії з колегами, з якими ми в багатьох випадках не погоджуємось», сказав він.
наголосивши на тому, що завершення війни на умовах України вимагатиме активної підтримки від Сполучених Штатів Америки. Якщо адміністрація Трампа відмовиться від допомоги Україні, інші країни не зможуть її замінити. Ну і дійсно, наразі ми бачимо, що союзники України дедалі більше підштовхують Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів із Владимиром Путіним, щоб покласти край бойовим діям, оскільки жодна зі сторін не може домогтися вирішальної перемоги. Як пише Блумберг, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган також планує запропонувати свій власний план щодо завершення війни на зустрічі лідерів Великої двадцятки в Ріо-де-Жанейро. За даними джерел видання, Ердоган запропонує, щоб Зеленський погодився відкласти обговорення вступу до НАТО щонайменше на десять років, як поступку кремлівському лідеру Путіну. Турецький план також передбачає і створення демілітаризованої зони на Донбасі. Ердоган запропонує розмістити там міжнародні війська як додаткову гарантію і гарантувати Україні постачання зброї як компенсацію за згоду не вступати в НАТО. Турецькі чиновники визнають, що Україні буде важко прийняти таку пропозицію, але вважають, що це найбільш реалістичний підхід. Вони намагатимуться відкласти обговорення долі окупованих територій, щоб насамперед зосередитись на забезпеченні стабільного припинення вогню, пише Блумберг. При цьому така формула може сподобатись деяким союзникам Києва, які бояться, що повне членство України в НАТО може призвести до прямого конфлікту з Кремлем. За словами обізнаних джерел, Ердоган має в своєму розпорядженні розвіддані, згідно з якими Україна може втратити набагато більше територій в найближчі кілька місяців, якщо бойові дії не припиняться. Тож турецький лідер сподівається, що йому вдасться все ж таки переконати Зеленського взяти участь у мирних переговорах у Стамбулі. Тим часом найсміливішим рішенням, яке партнери України могли б прийняти, було б зняття будь-яких обмежень на використання західної зброї для ударів по території Ерефії. Таку думку висловив полковник військової розвідки Великої Британії у відставці Філіп Інгрем в інтерв'ю, відповідаючи на запитання про те, що потрібно Дональду Трампу та лідерам Європи, аби змусити кремлівського очільника Владимира Путіна перейти до стабільних переговорів з військового погляду. Крім того, збільшення постачання зброї великої дальності ураження, щоб посилити реальні можливості, які Україна розвиває і використовує за допомогою Б П Л А дальнього польоту, якими вона з великим успіхом атакує російські цілі. А якби Україна отримала західну зброю дальнього радіусу дії, це дало б їй змогу підірвати російську діяльність, спрямовану на підтримку своїх дій в Україні, пояснив він. Інгрем також вважає, що союзники могли б вести війська НАТО в Україну для того, аби забезпечити безпеку кордонів із Білоруссю та східною частиною нашої держави. Крім того, за словами полковника, потрібно створити безпечну зону для покращення оборонно-промислової бази України та дозволити українським бійцям зосередитися лише на витісненні військ Ерефії з незаконно захоплених територій на сході країни.
НАТО могло б надати Україні більше морського та військово-морського потенціалу, оскільки тоді вона плануватиме операції з повернення Криму. Але це було б дуже сміливо, тому що означало б виклик Путіну і перетин його червоних ліній ще більше. Це потенційно може стимулювати Ерефію до застосування ядерної зброї, що викликає в країн-членів НАТО велике занепокоєння і стурбованість, підкреслив експерт. Ну а далі поговоримо також і про те, що Україна все ж таки має готуватися до найгіршого з можливих сценаріїв, а саме до того, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може відмовитись від надання допомоги Україні. Про це сказав екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Експерт проаналізував можливі подальші сценарії стосовно збереження підтримки для України після приходу до влади новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Цитую. Є основний базовий сценарій, який також є найгіршим сценарієм. У даному разі зберігається і той сценарій, який є найбільш ймовірним, і той сценарій, який, власне, є для нас найгіршим. І, відповідно, саме з цього сценарію ми маємо виходити. Тоді будь-який інший сценарій для нас буде приємним сюрпризом, сказав Дикий.
Та навіть така інформація налякала не те, щоб посадовців, звісно, американських теж, але й налякала родину Дональда Трампа. Зокрема, син Дональда Трампа висловився про те, що військово-промисловий комплекс, чи США, напевно, намагається втягнути світ у третю світову війну. Так коментував заборону на зняття заборони на удари ракетами, власне, по Курщині, давайте говорити правильно. Російські ЗМІ вже почали писати, що сам Дональд Трамп рішення скасує. Та, в принципі, рашистам і заспокоюватися то нічого. Дозвіл бити по Курщині, знову ж таки, суб'єктивно, абсолютно це ні про що. Росія величезна, безліч аеродромів, безліч складів з боєприпасами і чимало з цього, напевно, в зоні досягнення цих ракет, але ж цього дозволу ми не маємо. І, власне, син Трампа боїться, що Третя світова розпочнеться ще за каденції Джозефа Байдена, написав про це в мережі X. Військово-промисловий комплекс, схоже, хоче встигнути розпочати Третю світову війну, перш ніж мій батько зможе досягти миру та врятувати життя. Власне, Трамп-молодший звинуватив, як він пише, паліїв війни у бажанні заробити якомога більше грошей та назвав їх недоумками. Необхідно забезпечити трильйон, трильйонний дохід. Життя людей їм байдуже. Ну і багато поганих слів, але життя людей не будуть збережені, якщо рашистам віддати Україну. Їм не доходить, що заморожування чи поступки Путіну, чи навіть віддати області, уявімо, Зеленський вирішує віддати все те, що просить Путін. Чотири області забирайте все, все. Ну, це не призведе до стійкого миру. Путін піде далі, а хоче він знищити Україну. І от такі саме як Трамп-молодший цього не розуміють, але, звісно ж, поки не летить у тебе над головою, ти ніколи цього не зрозумієш. Тут навряд чи можна якось апелювати до того, що коли ж він зрозуміє, ніколи, поки не летить над головою, не розуміє це. Українці переконалися на власному досвіді у цьому.
Ну і щодо партнерів далі поговоримо, адже з'являються їхні реакції на всі ці новини. До прикладу, президент Литви відреагував на дозвіл саме бити вглиб території Ерефії американською зброєю. Зокрема, він дописав у своїх соцмережах Ікс, до прикладу, що цей день настав. Україна тепер може завдати ударів по військових об'єктах у Росії за допомогою ракет великої дальності. Це вирішальний момент у боротьбі України з агресором Р Ф – Росією. Через слабкість миру не досягти. Мир – нагорода сильних. Тримайся, Україна, написав він у своїх соціальних мережах. Ну і крім того, не лише президент Литви відреагував, ми вже Сполучені Штати Америки згадали сина новообраного президента Дональда Трампа, але і Маск також прокоментував всі ці події, дозвіл Байдена на удари по території Р Ф американською зброєю. Так от, мільярдер погодився зі словами сенатора від штату Юта. Американський мільярдер Ілон Маск прокоментував все ж таки новину про відміну заборони на застосування ракет «Атакамс» проти Росії. Маск зробив репост повідомлення сенатора від республіканської партії Майкла Лі зі Юти, який звинувачує лібералів у підтримці військових дій. Ліберали люблять війну. Війна сприяє збільшенню уряду, написав сенатор. Ну, Ілон Маск підтримав слова Майкла Лі, назвавши цю заяву правдивою. Далі будемо говорити і про те, що з'являється, зокрема, у західній пресі, і про те, що дописують уже видання стосовно цього дозволу. До прикладу, The Times дописали, що Сполучені Штати Америки могли все ж таки не дати згоди на використання Україною ракет Storm Shadow по території Росії. Ну а що з цього приводу відомо, далі будемо обговорювати.
Так, власне, США могли не дати згоди на використання Україною ракет Storm Shadow, хоча експортна версія Storm Shadow летить так само, як і ATACMS, тільки там триста шість кілометрів радіус дії, а тут заявлено двісті дев'яносто кілометрів. І, власне, ракети ATACMS, які Байден дозволив начебто, ну тобто дозволив начебто, бо знову ж таки немає офіційного підтвердження, та й то в дуже обмеженому місці, використовувати для ударів по Р Ф, мають інші військові характеристики порівняно з ракетами Storm Shadow. Це може означати, що США не дають згоди на використання Storm Shadow, незважаючи на приватні запити з боку уряду, йдеться у статті видання The Times. Ну, тобто, інформаційного галасу значно більше, ніж практичної користі для українців. Нічого радикально це змінити не може. Та й знову ж таки офіційних підтверджень ми поки що не маємо. Давайте дочекаємося якихось внятних коментарів від Білого дому, від речників бодай, і тоді якось будемо судити. Боюся зурочити, а як би не було взагалі жодних дозволів, а не просто це був черговий інформаційний вкид, коли Байден десь з кимсь порадився, Інформація витекла, можливо, навіть свідомо у пресу, і потім це все цим закінчиться. Цілком імовірний і такий варіант. А от хто, так би мовити, собі не зраджує, та й чому б він собі зрадив, так це російський диктатор Путін. Він не змінив своєї думки про війну в Україні, сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц після того, як телефоном поговорив з диктатором. Подобається мені оцей колаж, коли Шольц говорить, з, тримає такий сучасний апарат, ну а Путін щось архаїчне дротовим телефоном говорить. Цілком ймовірно, що так воно в реальності і відбувається. А, власне, що ще сказав Шольц? Пояснив своє рішення зв'язатися з Путіним тим, що розмова, так, це він сказав, що розмова не змінила позиції президента Росії щодо війни, але сказав про те, що, власне, цей крок був необхідний з політичного погляду, адже він хоче, хотів підтвердити, він Шольц, що підтримка України з боку Європи та Німеччини не ослабне. Але Путін бачить, що якщо підтримка залишиться на такій, на такому ж рівні, то Путіну до біса ті перемовини. Він має, він веде перед, він має підтримку реальних союзників ка ен де ер, власне, та Іран, а там і Китай. Це реальні союзники Росії, які чітко допомагають. Звісно, Росія їм, вони їй. Оце реальне союзництво і такий, така вісь зла чітко сформована. Розмова була дуже детальною, це вже ми повертаємося до Шольца, але сприяла визнанню того, що мало що змінилося в поглядах президента Росії на війну, і це не дуже хороша новина, зазначив сміливий в лапках канцлер Німеччини. Власне, а чому б людині, яка хоче знищити сусідню країну, випалити її дотла, щось змінювати, якщо вона зараз веде перед, поступово відкушує регіони, має м'ясо, м'ясо надсилають їй реальні союзники у вигляді ка ен де ер, поки е, наші партнери думають, чому Путіну зараз погоджуватися на якісь уступки, е, на якісь е, додаткові умови, якщо він веде перед. І, скажімо так, ті самі Олаф Шольц не може нічого запропонувати. Так, напевно, вже в наступному етері колеги будуть обговорювати про те, що Німеччина хоче запропонувати Україні постачання певного озброєння як альтернативу Таурусам, але все ж таки, знову ж таки, немає радикальних рішень від наших партнерів, а від російських є. То чому ж Путіну тоді відмовлятися від своїх загарбницьких прагнень? Немає на те поки що жодних причин.
Ну і цей дзвінок саме Путіна та Шольца прокоментував уже і президент Франції. Зокрема, він говорить, що диктатор Ерефії не хоче все ж таки миру і не готовий вести переговори. Не бачить сенсу дзвонитиме, як це зробив Шольц, говорить Макрон. Отож, французький лідер каже, що поговорити з лідером Ерефії тільки у випадку відповідного контексту. За словами Макрона, його країна готова до перемовин лише на умовах міжнародного права. Президент Франції Еммануель Макрон пояснив, що не буде телефонувати главі Р Ф Владіміру Путіну щодо питання припинення війни проти України, як це зробив, до прикладу, Олаф Шольц. Про це повідомляє і французьке видання. На думку Макрона, Путін не хоче миру в Україні і не готовий домовлятися про нього, якими би не були його заяви. У контексті, я вважаю, зрозуміло, що наміри президента Путіна полягають у посиленні цих бойових дій. Ми бачили це протягом кількох тижнів, сказав Макрон. І за словами лідера Франції, він не виключає телефонної розмови з лідером Р Ф, але лише тоді, коли буде відповідний контекст. Водночас французький президент каже про те, що думає про український народ, його армію та лідерів. Ми повинні виконувати свої зобов'язання перед українцями. Наш обов'язок полягає в тому, щоб підштовхнути Росію до перемовин на умовах поваги до міжнародного права. Зокрема, сказав президент Франції Еммануель Макрон. Ну і нагадаємо, що п'ятнадцятого листопада саме відбулися ці перемовини, так би мовити, телефонні. Шольц провів телефонну розмову з Путіним уперше за майже два роки. Шольц заохочував Ерефію до переговорів з Україною і додавав, що Німеччина готова підтримувати Київ, скільки буде потрібно у відбитті російської агресії. Ну і про цей дзвінок, зокрема, багато політтехнологів уже говорять, обговорюють, що саме малося на увазі, про що вони могли говорити, саме Шольц та Путін. Ну і от, до прикладу, політтехнолог Олег Постернак розповідає щодо деталей цього дзвінка, на його думку, про що могло йшло, могло йтися, як це може повпливати далі на хід бойових дій. Слухаємо далі.
Ну, тут, дивлячись, з якого боку дивитися, з боку України є офіційна реакція з боку Ем Зе Ес і президента України, які вважають, що ну, таким чином червона доріжка вистілається Росії, де вона може е, планувати вихід із самоізоляції. Погляду в Німеччині вирішується, і особисто Шольца вирішуються інші питання. Наприклад, Шольц предстає перед німцями в якості канцлера, який здатний, якого здатний слухати Путін і хоче слухати Путін. А це можна дуже вигідно продати, наприклад, під час виборчої кампанії. А, до речі, Шольц таким чином показує, що а, не один Трамп може бути посередником в діалозі з Путіним, що і цю пропозицію він може вигідно продати іншим лідерам країн Європейського Союзу. Тобто з позиції Німеччини, ну, це реалізація її суверенного права як країни, яка дотримується своєї зовнішньополітичної лінії. З позиції України є великі питання щодо повернення Путіна у велику політику, в світову політику.
Угу.
Адже подібні дзвінки, вони говорять про те, що ну, Путін диктатор, воєнний злочинець, нелегітимний правитель Росії, оскільки вибори пройшли на окупованих територіях і за нього зараховані голоси з цих е, окупованих областей, тобто він не є легітимним. Але от такими кроками е, Путін наділяється імперськими правами на перспективу, освячується все те, що він діє, чим він займався до цього дзвінка, тобто захоплював території, знищував ракетними і дроновими обстрілами цивільних і військових. І це, звісно, накладає певний свій відбиток на сприйняття поведінки канцлера Шольца, ну, принаймні в українському суспільстві та в більшості країн Центральної і Східної Європи.
Угу. Угу.
Мені сподобалась реакція Дональда Туска, прем'єра Польщі, який, ну, обов'язково має, Польща завжди користувалася можливістю, щоб уколоти Німеччину.
Вколоти Німеччину. Так.
Да, враховуючи, що це і Туск це зробив. Але з іншого боку, наприклад, Джастін Трюдо, прем'єр Канади, він заявив, що Шольц зробив правильно, бо, ну, в принципі, немає нічого поганого в тому, щоб до Путіна ще раз донести спільну, наприклад, західну якусь лінію.
Угу.